Будемо говорити про фільм «Сам удома», про легендарне кіно, яке на хвилиночку святкує своє тридцятип'ятиріччя.
Вони на початку цього фільму їдять піцу. І я в дитинстві, коли бачу, що вони їдять піцу, я такий, що, ну, що, що це?
Да, да. Піца, піца, да.
Типу, я не знав, що, ну, я чув це слово.
Вони не просто її їдять, вони її замовили додому.
Да, да! І я такий, як це?
Вони <laughs> їм привезли її.
Типу, їм хтось приніс піцу.
У тебе була сьогодні можливість теж використати слово халамидник, але ти її упустив.
Я, але я думав, що от він не халабидник, він е, трохи до халабидника не дотягує. Він просто мерзкий тип на початку.
У нас з вами жодного разу не виникає якась думка, що це можуть бути різні місця. Ну, будинок Кевіна – це будинок Кевіна.
Ага, ага.
Ми його сприймаємо як щось одне цілісне. Його знімали там в десяти різних майданчиках.